Доброго дня, любі друзі! Роблю інтуїтивний розклад. Було, є, буде. Якщо у вас співпадає з картою те, що було, да, то ви можете дивитися його далі. І так, було, є, буде. Було, є, буде. Як цікаво. Вісім кубків. Це те, що було. А, тут е, про виповнення а, задуманого, да, ви досягли якоїсь мети. А, тут був якийсь, або зараз триває ще пошук вищого духу. Скажімо так, остання битва з ідеалами. Тобто тут про якісь трансформації карта каже. А, про реалізацію ваших планів. Скажімо так, відхід від матеріального до духовного. Про скромність, да, про бажання мети, да, виповнення якої ви бажаєте, виявляється не дуже важливою, як ви думали спочатку. Да? Тобто у вас якась мети ви якоїсь досягли, дивіться, да, в нього є вісім чаш, але він відвернутий, тому що тут більше про духовне. Так само, можливо, ви зайнялися якоюсь магією, да, якоюсь езотерикою, наприклад. Тоді дивіться далі. А, що є, да, це сонечко, ну що є? А, це позитив, це щастя, успіх, вдача, щасливий шлюб, можливо, народження дитини, да, бо зараз або от-от воно. От, а, тут навіть про виграш, про сюрпризи, про досягнення так само мети, нові ідеї, котрі е, підвищують ва- ваше матеріальне благо. От, а, гарні якісь події. І карта каже, ну, як порада, да, така, ти зараз на гребні хвилі. <laughs> Зараз повертається добро твоїх благих дій. Приймай та радій. Да? Головне тут приймай та радій. І так, а що буде? А, троєчка пентаклів, про що вона нам каже? А, якийсь, можливо, застой в справах і взагалі. Слабкість, апатія, незадоволення своїми досягненнями, бажання більшого, жада грошей, кризис ідеалів. Ну, звісно, якщо ви на шляху саморозвитку, да, якщо у вас тут була битва за свої ідеали, ну воно буде постійно змінюватись. Тож я вітаю тут, не бійтеся того застоя. Іноді, і, і це треба брати свідомо, якщо ви на шляху саморозвитку, свідомо беріть іноді паузи. Задля чого? Тому що у вас йдуть трансформації, да? Вам треба тепер зрозуміти, куди я йду, яка моя нова мета, які мої нові схеми досягнення мети і так далі. Ну, я вас вітаю, гарний розклад. Успіху, з повагою, Софія. Підписуйтесь, будь ласка.